Сьогодні з нами грають Влад і розсті, український Техас, місто Ічня. Ічня. Шо? Денис Миргород. Він звик пити з крана тільки миргарську негазовану. Саша Уліянівка збирає всіх звалених ленінів у себе на балконі. Альона Феодосія. Її першими словами були Пахлавам мідова, риба, рак і халоднає сигарети. сігарети. Женя Охтирка. нафтова столиця України. В його жилах тече весь запас пального України. Тому він такий запалій. Женя, твік збудеш. Шо, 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 шо! Итак, представьте себе непьющий сантехник. Оба бабуля, ну все, я все сделал! Все готово. Так можно жіночек по 50. Да я не пью. Українські сімейні стосунки це диво. Увага! Те, та зять на курорті. Найнебезпечніших професій. Сержант Петренко, будь ласка, ваші документи! Умрьось через 7 днів! з будь-якою ситуацією. Здравствуйте, вам страховочка нужна? Не твідай, мужик, вибач. Присядь! Да. Страховка надо! Ні! Я кажу, страховка надо! Да-да-да, я ось недавно це думав, зараз страхуватися. Здравствуйте, я страховокінг компанія Аранта, вам нужна страховочка? Стоїть! E, я думаю, страховочка e, жизни и здоровья, да? Да, да, да. контракт. Да нет, что той контракт не надо. Подписан контракт. Я сейчас ручку достану. Не, не, все есть. Ну. Я не буду что подписывать. О, предмала. Коротше, мама, я так подумав. Нам не вистачає брутальності в наших отношениях. А це як? Дивись, хоч зірку з неба? Хочу. Яку? Ось цю! Ох, Огоріня! Ви знаєте, ми як представники військових в нашому університеті хочемо сказати в кінці, що поки в наших грудях б'ються наші серця, а на ваших устах сяє посмішка, все буде добре. Все буде добре!